Усім привіт! На зв'язку я Damon і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні будемо проходити останню місію на байкерів. Так що менше слів, переходимо до справи. Зв'язаний по рукам.
Hey there, Mitch. Well, if it ain't Badass Vercetti. Now I want to see how good you can fight for your patch. The local street gang made the mistake of stealing my hog. Probably because of some machismo thing or something. Me and the boys would go over there and teach them a lesson in respect and all. Anyways, then I got to thinking, this would make a good initiation for you. You get my bike back, you can tell Paul he's got his security. Come on. Come on, come on.
Міч нам говорить, що його мотоцикл вкрала банда цих акул, які роз'їжджають по цих фургонах, їх можна відлічити. В незвичайних фургонах. І він попросив повернути його байк, бо вони його вкрали. Так що ми повернемо своє. Тобто його повернемо. Так що їдемо сюди на цей трамплін. Ого. І на гальма. Одразу на гальма. Ось тобі. Ось так. Патрони підбираємо. М-ку беремо і розстрілюємо. Так, прийдеться дуже багато стрілять. У них обичні пукалки. Ось так. Ось так.
You are hardly worth robbing.
Будемо прориватися з боєм. Куди біжиш? Вони зразу зникають. Ось вам. Та звідки вони з'являються? Як щурі з каналізації вилазять.
Ось вам. Байдуже, їдьмо звідси. До побачення. Ось і вони на фургонах, про які я говорив. Ну, все, я майстер водіння мотоциклом. Так що женемо швидко. І ще один не попадеш. Я не попаду у ваші лапи. Погнали. Я не знаю, хто там підбере, якийсь чувак, а не сам власник. Ну, все, ми приїхали. Ну і все, місію виконано, 4 штуки баксів нам заплатили. Ну. І на цьому це все. З вами був Damon. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Я вам бажаю провести сьогоднішній день в кольорі. А, ледь не забув. У мене на каналі є ще проходження GTA 3. Так що, хто хоче, той дивиться. Так що, плейлист в описі. Так що, ну, ссылка на плейлист в описі. Так що, нічого говорити, бережіть себе і до скорого.